Вітаю, друзі! Буквально вчора співробітники Т Ц К забрали з картонно-рубероїдного заводу одразу після зміни вранці десять чоловіків. За словами сестри одного зі затриманих, її брата повідомили про те, що їх виводять для того, щоб оновити документи на бронь, адже хлопцям уже півроку як мали виготовити бронь. Жінка розповідає, що її брат зараз знаходиться у військкоматі, а його колеги вже направлені на полігон. Скажіть, будь ласка, що сталося з вашим братом? Я бачила ваш допис у Фейсбуці і представтесь, хто ви така є.
Добрий день, мене звати Олена. Брат відробив дванадцять годин нічної зміни на К Р З. Зранку начальник підійшов до них і сказав, треба поїхати оновити дані, бо вони вже давно готували документи на бронь. Він їх вивів, посадив в бус десять людей. Ну і їх вже більше півтора суток тримають, не відпускають, і всіх вже половину відправили на полігон. Я додзвонилась до начальника, він сказав, я тут не при чому до головного керівництва, мені видають списки, кого просто посадити в бус. Ну, я розумію, що заплачені гроші, кого треба відправити. При тому, що брат має В Л К комісію прийшов, проблеми зі здоров'ям, він стоїть в резерві, але сьогодні сказали, ні на що не дивляться, готовлять на полігон. Навіть не відпускають додому, там перші необхідні речі взяти.
Скажіть, будь ласка, а от вони прийшли з ТЦКшниками до підзавод.
Вони прийшли там суто ТЦКшники були без міліції. Бус Т Ц К стояв на іноземної реєстрації. Їх просто посадили, вони були спокійніші, їм оновлять дані і будуть робити бронь.
В них була змога повідомити родичів, попросити одяг взагалі, щоб передягнутися?
Сказали, просто сказали, чекайте, чекайте, чекайте. Їм взагалі сутки не дали навіть поїсти. Сьогодні зранку тільки завели якусь там супчика похлібати. Хлопці півтора суток не ївши, не пивши нічого, без одежі, без нічого.
А де їх тримають?
Тримають в тюремно в Т Ц К, а вчора на ніч вже перевели в казарму.
Угу. А ви кажете, що ваш брат, він в резерві. Скажіть, будь ласка, що які проблеми він має зі здоров'ям?
В нього дуже серйозні проблеми з серцем, він постійно УЗІ робить, ходить, поновлює. Він колись працював на С К Ф, в нього сильні проблеми з слухом. Сьогодні лор прийшов, каже, все нормально, годен. Я просто не розумію, що це робиться. І сказали мені, їдьте до головного начальника, це він видає списки, кого здати.
Тобто звертаються до керівництва заводу, я так зрозуміла?
Да, да, Т Ц К, я так зрозуміла, що платять гроші за кожну людину. Мені в Фейсбуці пишуть люди, що вони по півтори тисячі премії мають за кожну людину.
Угу. Та людина, яка виводила хлопців, ну, він ж якось пояснив свої дії. Він...
Він мені сьогодні сказав, мені дана вказівка, дали списки хлопців вивезти і посадити в бус. При цьому він їм сказав, їдете оновлювати дані, бо вже завершальна стадія бронювання йде.
Тобто в них мала бути бронь.
Мала бути бронь, вже півроку вони готували документи на бронь.
Угу.
І все, і він сьогодні каже, нас не випустять навіть це, зразу на полігон готовлять. Це незаконне утримання людей, це викрадення людей. Я не знаю, куди далі звертатися, що робити.
Угу. Добре, дякую вам.